Сьогодні у випуску «Час пік» нагородження родин загиблих. У Мукачівській РВА відзначили 10 сімей героїв.
Він в нас підписав контракт у 20-му році, якраз Дариночка йшла в перший клас. Він нам зробив такий сюрприз, ми не знали, але він сказав, хто як не я.
Вівчарська справа. Як розвивають давнє ремесло у Керецьківській громаді.
Це не легка робота, бо це треба вставати рано у 4 години кожного дня, ні свята, ні неділі, ні дощ, ні сніг, кожен день.
Прикордонникам Чопського і Мукачівського загонів, які наразі обороняють Україну, на Вовчанському напрямку вручили відомчі відзнаки за особисту мужність і самовідданість, виявлені під час виконання бойових завдань. Нагороджував воїнів особисто голова Державної прикордонної служби України генерал-лейтенант Сергій Дейнеко під час робочого візиту на Харківщину.
Він в нас підписав контракт у 20-му році, якраз Дариночка йшла в перший клас. Він нам зробив такий сюрприз, ми не знали, але він сказав, хто як не я. Ну і, звичайно, зразу відправили на схід. На схід і в Маріуполь. Він був 128-ю бригадою. І в 21-му році його прикомандирували до 36-ї в грудні місяці. Він йшов з 36-ю бригадою морських піхотинців. І 12 лютого на заводі Ілліча, коли вони проривалися, ну, приблизно нам сказали дату загибелі 12 квітня.
Хороший, завжди позитивний син і найкращий батько. Саме так відзивається родина про загиблого героя Андрія Соскіду. Захищаючи країну, воїн поліг у бою, за що і отримав орден від президента України за мужність третього ступеня посмертно. Цей біль розділили всі присутні у малій залі Мукачівської РВА, а це рідні загиблих героїв, які дотепер не можуть оговтатись від важкої втрати.
Ще в АТО у 21-му році був 9 місяців у Маріуполю, вже там воювали, вже були постріли. Був там 9 місяців, потім у 128-му Мукачеві. А пак забрали його то в Запоріжжі 2 місяці був. І на Херсон там якраз бої дуже йшли у кінці августа у 22-му. І в першому бою, у наступальному бою загинув. 45 років. Дав мені листок, як загинув, там і в якомусь селі, та якщо дасть Бог закінчиться війна, та любила би поїхати туди, де загинув.
На врученні орденів за мужність третього ступеня родинам загиблих дев'яти героїв посмертно голова Мукачівської РВА Сергій Гайдай звернув особливу увагу на рідних воїна, який офіційно вважається зниклим безвісти.
Окремо в вашому випадку хотів би сказати з приводу чоловіка, що я бажаю, щоб в будь-якому випадку, щоб він повернувся назад. Зараз є офіційний статус зниклий безвісті.
Я бачив різні випадки на війні. От абсолютно різні. І навіть іноді таке вже ставало, що ніхто вже не вірив. Але ну, це війна, на жаль.
Ордени від президента України, які вручають родинам військових посмертно, ніколи не повернуть героїв до життя і не вилікують рани від втрати їх рідним. Проте посприяють збереженню пам'яті про героїчні вчинки на довгі роки.
В Ужгороді на БАМі вантажівка без гальм пошкодила 5 автівок, огорожі лікарень, шлагбаум і табло. Про це повідомив речник патрульної поліції Закарпаття Ернест Завадський. Сталося це на вулиці Володимира Ленділа. Під час розвантаження товару водій вантажівки допустив самовільний рух авто. Внаслідок цього відбулося зіткнення з 5 припаркованими автомобілями: «Інфініті», «Форд», «Мерседес», «Мазда», «Шкода». Крім цього, автівка пошкодила огорожі обласної інфекційної та міської клінічної лікарень, а також шлагбаум та інформаційне табло стоматологічної клініки. Поліцейські склали протокол. Місцеві жителі Перечина помітили тіло людини в потічку і негайно подзвонили до поліції. Ті, в свою чергу, викликали на допомогу рятувальників. Бійці ДСНС вилучили тіло з води і передали його працівникам правоохоронних органів. Загиблий чоловік 73-го року народження. Тепер правоохоронці з'ясовуватимуть причини його смерті. На Мукачівщині затримали зловмисника, який наніс тяжкі тілесні ушкодження своєму односельцю. Від отриманих травм потерпілий помер у лікарні. Повідомлення про госпіталізацію 58-річного чоловіка з тяжкою травмою голови надійшло від медиків. Згодом в реанімаційному відділенні потерпілий помер. Як з'ясували правоохоронці, до спричинення тілесних ушкоджень причетний 60-річний житель села Клічаново. Злочин вчинив за місцем проживання підозрюваного. Там між чоловіками виник конфлікт, в ході якого фігурант завдав кілька ударів битою по голові односельцю. У селі Підвиноградів внаслідок аварії загинула місцева жителька. Встановили, що 20-річний житель села Тросник Виноградівської громади, керуючи автомобілем «Тесла», на неосвітленій ділянці дороги допустив наїзд на 44-річну місцеву жительку, яка переходила дорогу в невстановленому місці. Від отриманих травм жінка померла на місці автопригоди. Водія освідували, чоловік за кермом перебував тверезий. На допомогу до гірських рятувальників звернувся 40-річний житель села Ворочево. Повідомив, що, гуляючи неподалік, втратив орієнтир і заблукав. На допомогу одразу ж вирушили фахівці гірського пошуково-рятувального відділення Ужгорода. Завдяки тому, що чоловік весь час перебував на зв'язку із надзвичайниками, його відшукали менш ніж за півгодини. Неподалік гори Анталовецька поляна. А далі неушкодженого доправили додому.
Пан Василь тримає більше 100 овець та кіз. 14 років із Кушниці займається вівчарством. З травня до вересня щороку відправляється на 2 місяці далеко в гори із своєю отарою через те, що вівцям потрібні великі пасовиська. Кожну отару поміж гір охороняють вівчарські собаки. Вони надійні помічники, які вдень допомагають заганяти худобу, а вночі охороняють від вовків.
Іди сюди! Іди сюди! Іди сюди, Санька!
А, це капець круто.
Довкола!
Оце капець класно.
Сюди пой. Пой сюди.
А ну кажіть, кажіть.
Іди сюди в кошару. Гавкай на неї.
Чоловік не послухати, а пес слухати.
Є вовці. Є вовці, є. Собакы їх.
Розганяють.
Розганяють, дають знати нам, айно, пак мы так не, він ся натягне хоч видки, а собакы. Кидь собак не забере, бере, закушує, всьо. Одна велика, дві такі робочі. Вони знають свою роботу.
Знають.
Да.
А як ви їх так привчаєте, що вони знають таку свою роботу?
Ну, пак.
Ну, розкажіть нам трошки.
Від маленьких та приучаються. Іде перенну.
А ще які?
Приверний, занну.
Щороку вівчарі просинаються о 4-й годині. Один із них заганяє худобу, інший доїть. Це справа не з легких і потребує спеціальних умінь.
Це не легка робота, бо це треба вставати рано у 4 години кожного дня, ні свята, ні неділі, ні дощ, ні сніг, кожен день. Три рази на день доїме, 2 години рано доїме, півтора години доїме на полудне і годину ввечері. Заходиме до хижі 9, пів 10 годин сих місно. Цілий день на ногах. Туйка гектар косиме, заготовляєме і самі з чоловіком зимою годуєме. Син нам помагає з невісткою, діти нам помагають, що можуть, коли можуть.
Кожного разу щойно здоєне молоко проціжують, потім з нього виготовляють сир та вурду. Секретами приготування поділилися і з нами.
Процідили сьме молоко, тепер додаємо сироватку, по-нашому кляк.
Що це собою? Як вона виготовляється і що вона дає?
Воно виготовляється з кізячого желудка і додається в молоко, бо ся молоко згущувало і робився сир. На 70 літрів молока, ну, десь 50 грам сироватки. 50 грам, не більше. Згущується, буде таке, ну,
перетинаємо.
Буде густе молоко, таке буде твердое. Тоді ся перетне сяк на полу, зверху вийде жентиця.
Жентиця?
Жентиця. Тоді ся поколотить, таке буде і молоко квасне. Сир сіда долі на бочку, а дзер горі ся під ним. То сир сіда, жентиця ся щерює, вариться урда, кладеться котел тот чорний сюди. І вариться урда.
Зроблений сир ставлять у марлю, і він так має пролежати 1-2 дні для повної готовності.
Ми його поки збираємо в міхи, а далі з міха винимаємо. З міха винимаємо у тазику, бо мало викис. Далі продаємо, вадь собі кришимо.
Сяк, бо мало викис. Ні, то є. А далі що сяк стоїть.
І це можна вже продавати і
куштувати? Ай, все можна продавати, можна кришити, засолювати в банки.
Сам досвід приготування сиру пані Марія отримала від своїх батьків, які з дитинства привили їй любов до господарства. Жінка каже, що саме цей овечий сир в народі називають білим золотом, адже не лише смачний, а й дуже корисний.
Якщо цей сир може стояти і в банках і рік, і два.
Рік і
два. На зиму. Заготовка на зиму.
Як багато ви вже заготовили на цю зиму?
Ой, бо я його заготовляв і на продаж, продаву. І заготовляв по 200 банок.
Батько пані Марії, якому 93 роки, досвідчений вівчар, розповідає, раніше в кожному дворі Керецьківської громади люди тримали чимало худоби. Сьогодні картина зовсім інша.
Худоби було много у людей, а нігде було. У нас і се полонина, і се була Березничка лише. Кушниці не було. А тут була Лисичка. Та і сі дві села були, мали полонину. А у нас не було, та наймали від людей. У Дусинів, Струйнів, Росошох. Туди наймали то-то. Ну, та так вівчарили. Тогди у кожного була вівця, коза, бо сир їли. І се сир, і се лікарство. І се брали всягди, сир купували. Бо з сього чинили лікы, та й так. Та кожен купував сира, обы быв. Бо ото на май було їда, сир.
Голова Керецьківської громади Михайло Мушка радіє тому, що вівчарство таки не втратило популярність у їхніх селах. Місцеві жителі намагаються підтримувати давнє відоме закарпатське ремесло.
Вівчарство у Керецьківській громаді, у громаді, яка розташована <clears throat> у Верхньому Поборжав'ї, дуже здавна розвивається. Фактично, це автентична професія місцевих мешканців. З діда-прадіда люди знають, що вівчарство це постійно було присутнє. І наші мешканці завжди мали у господарстві малу рогату худобу, тобто овець, а потім уже згодом і кіз. На сьогоднішній час ремесло продовжується, люди продовжують займатися цими справами, тому що воно є актуальне, продукт виробляють натуральний, продукт має попит.
Аби біле золото завжди було в ціні і не втрачало популярності серед туристів як один із улюблених закарпатських смаколиків, вівчарство повинно жити, запевняє Михайло Мушка. Тому місцева влада старається і намагається завжди підтримувати цю важливу і нелегку працю вівчарів.
За дорученням президента Володимира Зеленського разом із генералом поліції третього рангу Ярославом Колесником голова Закарпатської ОВА Віктор Микита вручив державні нагороди, якими посмертно відзначили закарпатських воїнів, які загинули, виконуючи службовий обов'язок у боротьбі з окупантом. Орден «За мужність» третього ступеня присвоєно Іллі Богачуку, штаб-сержанту Державної прикордонної служби України. Відзнакою президента «За оборону України» посмертно нагороджено Івана Бережника, поліцейського полку патрульної служби поліції особливого призначення «Київ» Головного управління Нацполіції Києва. Завдяки подвигам захисників Закарпаття назавжди закарбовано в історії незалежної України як край найкращих воїнів та героїв.